Віддані, прийміть, будь ласка, мої поклони. Слава Шрі Прабхупаді. Сьогодні ми прочитаємо наступний з віршів Бхагавад-гіти, дуже відомий текст, це 2.13. Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Дехіносмін ятха дехе комарам йованам джара татха дехантара праптір дхірастатра намухяті. Дехіносмін ятха дехе комарам йованам джара татха дехантара праптір дхірастатра намухяті. Як утілена душа поступово переходить із дитячого тіла в юнацьке, а далі у старече. Так само і по смерті вона йде в інше тіло. Розсудливу людину не спантеличують такі зміни. Ще раз переклад прочитаю. Як утілена душа поступово переходить із дитячого тіла в юнацьке, а далі у старече. Так само і по смерті вона йде в інше тіло. Розсудливу людину не спантеличують такі зміни. Прочитаю ще англійський оригінал Шріли Прабхупади. As the embodied soul continuously passes in this body from boyhood to youth to old age, the soul similarly passes into another body at death. A sober person is not bewildered by such a change. Як утілена душа поступово переходить із дитячого тіла в юнацьке, а далі у старече, так само і по смерті вона йде в інше тіло. Розсудливу людину не спантеличують такі зміни. Дехіносмін ятха дехе комарам йованам джара татха дехантара праптір дхірастатра на мухяті. Отже, яке ми, коли аналізуємо вірш, ми починаємо від дієслова. І дієслово тут мухяті, впадати в оману. Так. Розсудлива людина, вона не впадає в оману, спостерігаючи за змінами, які відбуваються з тілом. Тому що сама жива істота, сама душа, вона не зазнає змін. Тобто на мухіті гіра, гіра на мухіті, спостерігаючи за змінами тіла, гіра на мухіті. Вона, ми читали вже в попередніх віршах, немає приводу для скорботи.
коли відбувається зміна тіла. Тому що душа є вічною, вона не зазнає 6 видів перетворень, які відбуваються з тілом. Тобто, цей вірш каже про мудреця. Вірш, який, одразу скажу, він не повинен від нас робити таких безчуттєвих роботів. Ні, ми маємо відчувати завжди співчуття, і ми відчуваємо співчуття, коли людина, наприклад, залишає тіло. Проте цей вірш призваний допомогти нам пережити це, так, пережити це філософськи і піти далі, виконуючи свій обов'язок. Отже, д'їра. Д'їра на мух'яті. Мух'яті, здається, цей дієслівний корінь так і зветься мух. Мух впадати в оману. Так, впадати в оману, мух. Моха звідси. Так, омана, ілюзія. Д'їра. Дуже цікаве слово д'їра. Д'їра, тобто розсудливий мудрець. Так, д'їра. Слово д'їра походить від дієслівного кореня дгрі. Дгрі, що означає підтримувати, утримувати. Тобто д'їра – це той, хто, інакше кажучи, може утримати свою увагу на чомусь головному. Так. Також той, хто рішучий, також одне з словникових значень. У Бхагавад-гіті, у 18 главі, десь в 30-х віршах, приблизно 33-35, розповідається про рішучість у гунах матеріальної природи. І рішучість на санскриті дріті. Дріті – це теж однокореневе слово. Воно теж походить від грі. Тобто утримувати. Те, що, до речі, слово дхарма теж однокореневе. Дхарма. Нам дуже знакоме, відоме слово дхарма – це те, що підтримує нас, те, що підтримує людину. Це те, що підтримує суспільство. Дрі. І дхіра – це той, хто здатен утримувати себе сконцентрованим на цілі, на чомусь головному. Це дхіра. Це той, кого не пантеличить якихось зміни, або якого не пантеличить якісь збудження, як у першому вірші Нектару настанов, як ми нещодавно читали. Також однокореневе слово дхарана. Дхарана, так, один з вісьми ступенів аштанга-йоги. Дхарана означає утримання концентрації. Тобто дхіра – це той, хто сконцентрований. Мені здається, це ми знаємо дуже добре це слово, але це те, що підтримує, це те, що утримує, це той, хто здатний тримати концентрацію. Дхіра.
Дхіра. Дхарані також ім'я землі, та, що підтримує, ну це трохи інше. Господа Балараму навіть звуть Дхаранідара, той, хто підтримує або утримує землю. Ну це також це однокореневі слова до слова дхіра. Отже, дхіра татра на мухіті. Татра. Татра буквально тут, або спостерігаючи за цим, він не впадає в оману. Від чого ж він не впадає в оману? Давайте перейдемо до самої суті вірша. Дехіна хасмін. Дехі, давайте так подивимось. Дехін – це той, хто перебуває в тілі. Дехін – це той, хто перебуває в тілі, це душа. Шрила Прабхупада каже в лекції, дехі – це життєва сила, це душа. Вона називається деха – це тіло, а дехі або дехін – це той, хто перебуває в тілі. Той, хто перебуває в тілі. Отже, дехіносмін означає для того, хто перебуває в цьому тілі. Смін означає в цьому, дехінаха для того, хто буквально втілений. Так. І як для нього в тілі вже дехі через деха, або деха – це тіло, а дехін – це той, хто перебуває в тілі. І дехі, коли в його тілі, так, відбуваються які зміни? Комарам, точніше, комарам дитинство, йованам юність. Так. Джара – це старість. Шрила Прабхупада в лекції каже, що старість, він каже, старість починається в 40 років. Так якось так дуже відверто прозвучало. Потім Шрила Прабхупада зробив паузу і сказав, ну максимум 50. Лекція 72-го року, 73-го в Лондоні. Отже, дуже швидко це відбувається. Кумарам – дитинство, йованам – юність та джара – старість. Тобто, коли у тілі відбуваються такі зміни, це не повинно нас бентежити. Це не бентежить гіру. І так само тут такий, як сказати, оборот, так, ятха татха. Ятха означає як, татха так само. Тобто, як не повинні бентежити зміна тіла у юності, у дитинстві, юності та старості, так само дехантара прапті. Що таке дехантара прапті? Деха, знову ж таки, тіло, антара – інше, прапті – здобуття, отримання нового тіла, або як то досягнення нового тіла. Так само татха, дехантара прапті, отримання нового тіла не повинно вводити в оману. Воно не вводить в оману мудреця, гіру. Він на мухіті, його це не бентежить. Отже, дехінагасмін для Дехінаха. Ні, точніше, асмін відноситься до дехе. Так? Де дехінаха, дехін – це, ще раз, це втілена істота, це душа. Так ось, коли в його тілі, асмін дехе, відбувається каумарам, стадія дитинства, йованам юності і джара старості, це не повинно бентежити. І так само татха, так само дехантара праті, здобуття нового тіла, також не повинно вводити в оману. Це все природньо. Шрила Прабхупаду також я прослухав дві його лекції 72-го та 73-го року. Він багато дуже Шрила Прабхупада дав лекцій на цей вірш, і він каже, невже це так важко зрозуміти? Ми не впадаємо в скорботу від того, що дитина виросла, того, що в неї тіло юнака, або це тіло потім ще росте, змінюється. Чому ж така скорбота, коли людина залишає тіло, коли вона змінює тіло? Що є досить природнім за законом карми. Отже, дехіно смін ятха дехі, каумарам йованам джарам. Татха дехантара прапті гірас татра намахіті. Як утілена душа поступово переходить із дитячого тіла в юнацьке, а далі у старече, так само і по смерті вона йде в інше тіло. Розсудливу людину не спантеличують такі зміни. Ну, буквально розсудлива людина не пантеличує, не впадає в оману. Так? Тут просто так літературно перекладено. Може, ну що, може спробуємо прочитати коментар, пояснення Шрили Прабхупади, як ви думаєте? Я думаю, що воно того варте, тим більше, що дуже-дуже цікавий коментар. Віктор Прабху, прийміть, будь ласка, мої поклони. Можна вас попросити, будь ласка, прочитати першу частину?
Харі Крішна, і ви, дорогі віддані, прийміть мої поклони, будь ласка. Кожна жива істота – це індивідуальна душа, яка щомиті змінює своє тіло і проявляється то в дитині, то в юнакові, то у старій людині. І ця одна й та ж сама душа, яка там присутня, завжди незмінна. Врешті-решт, індивідуальна душа залишає тіло в момент смерті і переселяється в інше тіло. У наступному народженні душа обов'язково отримає тіло, або матеріальне, або духовне. Тому в Арджуни не було підстав для журби з приводу смерті Бгішми і Дрони, за яких він так хвилювався.
Дуже дякую. Дякую, Віктор Прабху. Ананда Сакши Прабху, прийміть, будь ласка, мої поклони. Можна попросити вас дочитати цей абзац, будь ласка?
Харі Крішна, прийміть поклони. Навпаки, він мав радіти з того, що вони покинуть старі тіла, дістануть нові і омолодять таким чином свою енергію. З новим тілом ми отримаємо також нову можливість страждати і насолоджуватись, залежно від нашої діяльності в попередньому житті. Тому Бхішма і Дрона, шляхетні душі, напевно, мали одержати в наступному житті або духовні тіла, або, щонайменше, прийняти народження на небесних планетах і пізнати там вищу матеріальну насолоду. В обох випадках не було підстав для скорботи.
Дякую, Натсакша Прабху. Знову і знову Шрила Прабхупада повторює цей момент, що немає приводу для скорботи. Добре. Скільки у нас тут? А давайте наступний абзац. Матаджі Харіпрія, прийміть, будь ласка, мої поклони. Можете прочитати, будь ласка, наступний абзац будь-яку людину.
Харі Крішна, віддані, прийміть також, будь ласка, мої поклони. Будь-яку людину, котра має досконале знання про становище індивідуальної душі, параматми та природи, як матеріальної, так і духовної, називають дхірою, тобто найбільш розсудливою людиною. Постійна зміна тіл ніколи не обманює таку людину.
І наступний абзац невеличкий, будь ласка, прочитайте.
Душа неподільна у вас так? Так, наступне.
Так, душа неподільна.
Ага. Душа неподільна, її не можна розітнути на окремі частини, і тому не можна прийняти теорію Майяваді про загальну єдність духовної душі, бо таке розчленування на різні індивідуальні душі зробило Всевишнього подільним та змінним, а це суперечить принциповій незмінності верховної душі.
Душу неможливо розітнути на окремі частини. Так. Не можна тому прийняти теорію Майяваді про загальну єдність духовної душі. Тобто, що одна душа, яка якимось чином розділилася на безліч інших душ. Так? Тобто, які ще впали в оману. Так? <laughs> Теорія Майяваді. Це суперечить принципу незмінності верховної душі. Незмінності душі, а також верховної душі. І зараз буде дуже цікавий абзац. Ішваджит Прабху. Прийміть, будь ласка, мої поклони. Вам зручно прочитати? Можете прочитати, будь ласка, наступну частину. Я прослідкую.
Харе Кришна, примите мои поклоны, пожалуйста. Як про те сказано в Гіті, фрагментарні частки Всевишнього існують вічно, санатана, і їх називають кшара. Це означає, що вони мають схильність падати вниз у матеріальну природу. Фрагментарні частки Залишаються такими вічно, і навіть після звільнення індивідуальна душа залишається такою ж самою фрагментарною. Проте, звільнившись, вона вічно живе у блаженстві та знанні поруч з Верховним Богом особою.
Дякую. Душа залишається фрагментарною, малою у порівнянні з Богом особою завжди. Володимир Прабху, прийміть, будь ласка, ми поклоном. Можете прочитати, будь ласка, наступну частину.
Харі Кришна, прийміть поклони, будь ласка. До наддуші, яка перебуває в кожному тілі і яку називають параматмою, можна застосовувати теорію віддзеркалення. Параматма відмінна від індивідуальної живої істоти. На небі, що віддзеркалюється у воді, можна побачити і місяць, і сонце, і зірки. Зірки можна порівняти з живими істотами, а сонце або місяць – із Верховним Господом. Арджуна – це індивідуальна, фрагментарна духовна душа, а Верховна душа – це Бог-особа, Шрі Кришна. Вони перебувають на різних рівнях, що стане зрозуміло на початку четвертої глави.
Дякую, дякую. Давайте я дочитаю пояснення. Якби Арджуна був рівний Крішні і Крішна не посідав вищого становища, їхні стосунки вчителя і учня втратили б усякий зміст. Якби вони обидва перебували в невігластві, яке породжує ілюзорна енергія має, то навіщо було б одному з них ставати вчителем, а другому учнем? Таке навчання було б не потрібне, бо ніхто не може стати авторитетним наставником, якщо на нього впливає майя. Усе це свідчить про те, що Господь Крішна – Верховний Господь, і його становище перевершує становище живої істоти. Його становище перевершує становище живої істоти. <laughs> Ще раз. Усе це свідчить про те, що Господь Крішна – Верховний Господь, і його становище перевершує становище живої істоти, Арджуни, забудькуватої душі, яку ввела в оману Майя. Так, тут Шрила Прабхупада каже, що Арджуну ввела в оману Майя, але багато місць інших, де він його прославляє. Я то хотів би трохи сказати про теорію віддзеркалення, про яку тут йде мова. Де це? До душі, яка перебуває в кожному тілі, яку називають параматмою, можна застосувати теорію віддзеркалення. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що, наприклад, вночі у воді, як сьогодні, наприклад, вранці в Києві був дуже сильний дощ, що менше у нас тут за містом сильний дощ, і можна, правда, зірки не можна було побачити, тому що були хмари. Так чи інакше, у воді вночі віддзеркалюється місяць та різні зорі.
Вони не належать цій воді, але вони відзеркалюються у ній. І так само індивідуальна душа і параматма, вони не належать тілу, проте вони мають духовну природу. Проте вони наче відзеркалюються в ньому. Така проекція, так би мовити. Вони не зазнають змін, які зазнає це тіло, яке зазнає та вода, у якій ці зірки. Зірки не мають відношення до води. Місяць не має відношення до води. Вони не зазнають тих змін, які відбуваються з цією водою. Її більше, її менше, потім вона взагалі висохне і так далі. Ні. Вони не залежать від цієї води. Вони у ній відзеркалюються. І так само, навіть якщо якесь хвилювання, якісь хвилі на цій воді, зірка залишається відмінною від місяця. Між ними завжди є різниця. Отже, між ними завжди є різниця, між індивідуальною дживою та параматмою, як є різниця між зірками та місяцем. Вони не мають відношення до цього тіла, до тієї води, у якій вони відзеркалюються, тому що вони не зазнають змін, так, народження, смерть, старість, хвороби, деякі проміжні ще стадії. Ні, вони не змінні. Вони не змінні, але вони відзеркалюються. Да? Вони наче тимчасово перебувають там. Я не знаю, чи якось зрозуміло я пояснив. Я вчора мав дискусію з цього приводу з Нітянарем, пробую зараз повторити те, що від нього дізнався. Ну, більш-менш зрозуміло, віддані. Я прошу вибачення за... Дякую. Щодо цієї теорії віддзеркалення, до речі, в третій пісні ми її, здається, переклали як теорію відображення. Я десь хотів підготувати фрагмент. Це восьма пісня. Хотів підготувати, і це 3.5.45. А, ось воно, до речі, 3.5.45. Теж мова йде про теорію віддзеркалення. Шрила Прабхупада каже, що цю теорію віддзеркалення може легко зрозуміти будь-яка щира людина. І знову ж таки наводить той самий приклад, що я потім вже знайшов його як це пояснення зірки і місяць відображаються у воді. Проте ні, тут Шрила Прабхупада каже небо та зірки. Ну, небо, хмари і так далі, і зірки. Між ними завжди є різниця, вони не залежать від води, проте вони в ній тимчасово відображаються. І кожна щира людина, каже Шрила Прабхупада, може зрозуміти без труднощів цю теорію відображення. Я читав коментарі Баладеви Відябхушани. Ми знаємо, що по мотивам коментарів Баладеви Відябхушани Шрила Прабхупада написав свій коментар на Бхагавад-гіту, Бхагавад-гіта, як вона є. І Баладева Відябхушана дуже велику частину коментаря присвячує тому, що доводить те, що до безособистісного брамана не можна застосувати теорію відображення. <laughs> Він каже, це все одно, що казати, що сторони світу та ефір будуть відображатися у воді. Ми будемо це бачити у відображенні у воді, так?
Відображення сторон світу, відображення ефіру і так далі. Ну, можливо, повітря або ефіру, це більш тонка субстанція, яку ми точно не можемо побачити. Тобто цю теорію віддзеркалення не можна застосувати до брамана. І от стверджувати, що існує тільки одна єдина душа, яка якимось чином тимчасово розділилася на деякі фрагментарні частки індивідуальні душі, одна з яких ще й стала Господом, ну це повністю, ну це не така дуже вигадана, надумана теорія. Вона не є природньою. Якщо Браман не підвладний ніяким змінам, то як же він зміг розділитися? Яким чином він впав в оману, розділившись на деякі окремі частини? Ну, так, це теорія, в яку нам дуже важко повірити. Але, тим не менше. Хоча Шрила Прабхупада, так, казав, що ми всі є певною мірою імперсоналістами. Тому, може, так, це виглядає дуже дивно, такі розсуди, але все ж таки ми, я про себе кажу, не віримо повною мірою в те, що я індивідуальною душою, частинкою Крішни, і він, і я є незалежною особою, він є вищою особою, якою я маю бути повністю підвладний. Добре, це те, що стосується цього пояснення, пояснення Шрили Прабхупади. Дуже-дуже-дуже глибоке пояснення. І знову ж таки немає приводу для скорботи, каже Шрила Прабхупада. Як утілена душа поступово переходить із дитячого тіла в юнацьке, а далі у старече, так само і по смерті вона йде в інше тіло. Розсудливу людину не спантеличують такі зміни. Дехіна всмін ятха дехе, каумарам йованам джара, татха дехантара праптір, дірас татра на мухіті. Можливо, якісь доповнення, питання з приводу цього вірша. Аната Сакша Прабху, можливо, ви могли поділитися чимось. Вішваджит Прабху, можливо, ви? <laughs> Ну, добре, якщо немає якихось доповнень. Добре, тоді, мабуть, закінчимо сьогодні на цьому. Щиро дякую вам за ваше терпіння, вашу увагу. І тоді у вівторок прочитаємо наступний. Наступний віршів, мабуть, це буде 2.14. Дякую вам. Панча Калпатарубхьяща, Крипа Сіндубхья ева ча, Патітанам Паванебхьо Вайшнавебхьо намо.